Доброго ранку. А я сьогодні з дому. Бачите, не заставила себе йти. Ну, не можна було заставити себе йти. Дуже мошка, така мошка, що вчора в мене все лице пекло, пекло лице. Очі відкрити не можна, по 10 штук в очі, в носа, в вуха. Це не передати. <coughs> Але ще я хочу сказати, як приємно вийти рано, спокійно, вдома, на подвір'я, полюбуватися квітами. Підійти, <laughs> понюхати, який в якої аромат. Вони ж рано дуже гарно пахнуть. Оця дуже гарно пахне. Це Глорія, ось Глорія. Дуже гарно пахне Глорія. Ой. Оце такі справи. А то летю в 5 підйом, в 5:15 вже в путі. <laughs> Але що зробити? Таке це життя бентежне. <clears throat> Треба виконати його. Виконати це літо. І ви знаєте, з кожним літом все тяжче і тяжче. Це що це таке? З чим це зв'язано? <laughs> Не кажіть, що з роками, бо це страшно. <laughs> Хоча, да, теж так думаю. Нема тої скорості, нема того. Як почнеш щось робити, раз, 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 зробила раніше, а тепер подумаєш, <laughs> що ти маєш робити. Раніше, Боже, вийшла, куди очі, туди, каже, шлях. Ой, дівчата, таке то, таке то йду, варю варення малинове. Розлию вже по баночках, кладу в баночку ложечку. Ще треба тарілочку. Бо зараз наляпаю. Я варення малинове варю цукор один до одного. І проварюю раз хвилин 10, і другий раз теж. Но чекаю повного вистигання. Це, наприклад, в мене було вчора. І сьогодні друге вистигло. І проварюю знов. І закриваю в баночки. Правда, ключ у мене не ахті. Вже старенький. Трошки дає збій, так як і я.
Ой, шутки шутками, а ключ купляти новий треба. Собі ноги, руки нові не куплю, а ключ <laughs> новий купувати прийдеться. Прям погано. Ще чоловік був, щось там мені підкручував, дивився до нього, але каже, тут уже щось там стерлося, не знаю що. Казав, що прийдеться новий тобі купувати. Я так і ще обходжуся. Дивлюся кожну баночку. В мене серед моїх дітей, вони, звісно, малинове варення полюбляють саме лучше. Та й так воно. Чи прихворів, чи простуда зимою. Відкрила баночку і колотим чаї. Та й так, ну. <coughs> Я теж їм, якщо їм варення, буває, щось хочеться солоденького, туди-сюди, а нема нічого. І таке буває. Так що відкрила баночку варення малинового та й перебила апетит. Храниться довго в холодильнику. Я не можу забути смак малинового варення моєї бабки. Ми до неї прийдемо, і вона ж, ну, діти, в нас була вдома тільки червона малина, а в неї була жовта. Вона зараз в мене є, та, що в неї була теж. Але таке то варення смачне жовтої малини. А ще ж бабка цукру не жаліла. Півлітрову баночку малини і півлітрову баночку цукру. А воно як мармелад. А в нас такого не було. У нас було з червоної малини і завжди рідке. Це готувала друга бабка. Завжди рідке було. Та, видно, жаліла цукру. О, так як діти.
Отак у мене вийшло. Чотири закрутила, п'ята трішки неповна. Але нічого, вистигне, покладу в холодильник. Там буду бачити. Можливо, малини ще дорву та й довару, та й це тоді викину теж, перевару, перевариться, перекрутиться. А можливо, буду їсти потрішки, буде видно. Але варенячко дуже смачне. Рекомендую всім варити малинове варення. Вже позвонили, їдуть. Виклала мішечки 20 штучок. Ну, непогано. Непогано. А у нас жнива. Змолотили пшеничку, пшеничка дала гарно, така купка непогана. Зо 2 тонни є точно, з 30 соток. Бачите, куди хвощ складала, тепер склала пшеничку. І тут чан такий на півтони. Такі то справи. Занесу курям, нехай теж посвяткують трішки. Змолотили, поносили. Вхляла, вам не передати. Зранку хвощ пакувала, здавала. Потім приїхав комбайн молотити. Змолотили, місце прибирати, пшеничку носити. Але дякую сестрі, прийшла, помогла, і ми з нею дуже скоро впоралися. Так що якийсь день сьогодні такий. Хвощ здала, гроші заробила. Ну, 100 кілограм було. На 500, на 5 з половиною, на 5 500, да. Взяла такі гроші. Трошки більше там. Ну, 6 нема. <clears throat> Потім пшеницю змолотили. Боже, як добре. Поносили, склали. І зараз митися і відпочивати. Важкий день. Такий він прибутковий, прибутковий, <laughs> але важкий. Добренько, друзі. Всім хорошого вечора, тихої ночі.
Божого благословіння вам і вашим сім'ям. Я щиро вам дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Пока-пока.